Ми говоримо і про восьму річницю безвізу, да? А власне тоді, коли кожен українець зміг безперешкодно з українським паспортом вирушити до будь-якої європейської країни. І здавалось би, да, сьогодні, коли така надскладна ситуація на на фронті, про це, ну чому про це говорити? А я скажу чому, тому що ми про це говоримо зараз в кожному ефірі. Тому що наші воїни, вони щодня, щомиті, щосекунди здійснюють просто якісь, ну, вселенські подвиги, да, захищаючи Україну і надаючи підґрунтя і підстави для української дипломатії, так само здійснювати подвиги, да, щоб ми бачили ефективність дипломатії, а ми зараз її не бачимо. І чому важливо говорити про отримання безвізу? Тому що тоді ситуація довела, да, ефективність саме дипломатії, що неможливе стає можливим. Тоді, коли ми із наших опонентів робили наших союзників, коли ми домовлялися з тими, з ким, здавалось би, неможливо було домовитися. І та ж таки була Угорщина, і та ж таки Словаччина, які першими ратифікували асоціацію про Євросоюз, і, зокрема, тоді щодо безвізу. Не вистачає зараз для того, аби отримати і нову військову допомогу від Сполучених Штатів дипломатії, тобто її немає. А ви тоді і ваша команда довели ефективність дипломатії. Кажу, тоді відбулося просто неможливо. Тож я хочу говорити сьогодні саме про це, зокрема, на тлі того, що відбувається на фронті, що ми спостерігаємо. Нашим Збройним силам України, нам, українцям, просто необхідна ця дипломатична підтримка, яка б закріпила ці успіхи. Тому я дуже прошу, чому для вас тоді, як для президента, і я нагадаю, а тоді тривало АТО, тобто війна триває повномасштабно, лише четвертий рік вже пішов, а сама війна вже триває у нас одинадцять років. Тож, чому важливо було тоді, у той момент, отримати безвіз для України? А так, тому що ми зараз продовжуємо цей стратегічний шлях членства до Євросоюзу і ніяк не можемо розпочати вступні перемовини. І як це б закріпило наші успіхи на зараз зовнішній політиці щодо отримання допомоги, щодо підтримки наших партнерів і щодо доведення до того, що ми, Україна, ми сильна дипломатія і не лише на фронті?
Дякую, Свята. Перш за все, дякую, що запросила. Особливо дякую, що запросила в такий урочистий для мене день. одинадцяте червня – це поєднання двох важливих днів. одинадцяте червня є день народження мого батька. І сьогодні йому би виповнилося вісімдесят дев'ять років. І я дуже старався для того, і він, ви уявити собі не можете, але він дуже мріяв про безвіз як дуже знакову перемогу для України. І я йому пообіцяв, що на його день народження я зроблю цей подарунок. І був дуже щасливий, коли мені вдалося наблизити дату.